Власне, не тільки питання демобілізації, можливо, є таким стримуючим фактором, і аби долучатись до лав Збройних сил України, от є думка від пана Єрмака, який зазначає, що якщо вистачатиме зброї, то навпаки бажаючих воювати стане ще більше, ніж маємо ми на сьогоднішній день. Керівник Офісу президента заявив, що жодна мобілізація в історії будь-якої країни не була популярною, тому труднощі з українською мобілізацією нікого взагалі не дивують. Давайте його почуємо.
За 2 роки ми показали, що наші люди дуже мотивовані, але це дуже залежить від того, як ми оснащуємо наші бригади. Це дуже відповідає сильним політичним рішенням, ухваленим нашими партнерами.
Пане Георгію, як ви вважаєте, що першочергове для потенційних кандидатів до лав Збройних сил України? Наявність необхідної кількості зброї, питання демобілізації, можливо?
Я думаю, що першочергово, на моє відчуття, це гідне ставлення до них. Коли я досі чую, і починаючи з 2022 року, я почав чути від добровольців те, що вони відчувають до них ставлення як до рабів з боку командного складу, це критична проблема. Безумовно, якщо би було більше зброї, більше засобів захисту, якісніші, да, кращі фортифікації, то це теж сприяло би тому, щоб ті громадяни, які, як кажуть, вагаються, щоб вони самі йшли, наприклад, ТЦК там і вже ставали добровольцями. Але я не думаю, що це саме вирішальний момент.
А що у нас з командним складом, що ви говорите, що є таке ставлення як до рабів? Ну, тобто у нас же був такий очільник Збройних сил України пан Залужний, який був новатором, так би мовити, відходив від радянської цієї кальки, запроваджував нові відносини, начебто ж говорили про те, що вибудовується ця нова система.
Та в тому то і справа, перед цим пан Віталій говорив про проблеми, коли ми занадто багато фальші випускаємо, скажімо так, з боку владних там інституцій, в даному разі з боку військового керівництва. Так, пан Залужний декларував, що він там прихильник і взагалі там майже натівський генерал і так далі, що він там веде боротьбу з совковістю в Збройних силах. Проблема в тому, що реально це не відчувалося, так? І я казав і кажу, що якщо би вже там новий головнокомандувач або його там підлеглі з високих, там, скажімо, шаблів керівного складу Збройних сил хотіли би реально боротися з совковістю в Збройних силах, вони би це зробили би дієво, а не декларативно. І я розумію, як можна було би це зробити.
Ця проблема ставлення до воїнів як до рабів, це якраз через совковість в головах багатьох наших військових керівників. Я думаю, що вони цього не розуміють, не усвідомлюють. Сподіваюся, що вони це роблять несвідомо і через емоції якісь, і через внутрішню таку прихильність до рабовласницької філософії. І для них оце головне гасло – це «не хочеш – змусимо». Оце для них там ікона, так?
Так.
Чи вони розуміють, чи ні, у мене є підозра, що деякі можуть робити це свідомо, просто для того, щоб нашкодити рідній країні, або для них, можливо, і не така вже і рідна, так? Для того, щоб допомогти ворогам успішніше і швидше знищувати Україну і український народ.